Всім доброго дня! На сьогоднішньому уроці всесвітньої історії у 8 класі розглядаємо тему «Володіння австрійських Габсбургів». Отже, ми вже маємо уявлення, що таке просвітництво, а тепер, власне, ми розглянемо, як під впливом просвітництва розвивалися європейські держави у 18 столітті. І перша держава, на яку ми звернемо увагу, це володіння австрійських Габсбургів. Ми маємо певні уявлення і знання про Габсбургів з попередніх тем, починаючи з великих географічних відкриттів. Більшу увагу, трошки більше ми згадували Габсбургів іспанських, а тепер поговоримо про Габсбургів, які володіли землями в Південній Німеччині, а саме в першу чергу в Австрії, в Тіролі, в Штірії. І саме через те, що їхня столиця, місто Відень, була розташована в Австрії, сталося так, що, власне, вони отримали назву Австрійські Габсбурги, а досить швидко, так як Габсбурги вже в 16, 17, 18 столітті носили титул імператора Священної Римської імперії, то згодом назва імперія, власне, перемістилася на Австрію. І тому з'явилося таке поняття, як Австрійська імперія. Особливість Австрійської імперії полягала в тому, володінь Габсбургів полягала в тому, що, перебуваючи в Південній Німеччині, вже починаючи з 16 століття, Габсбурги були змушені вести затяжні війни з Османською імперією. І, власне, в 17 столітті, після ослаблення Османської імперії, Габсбургам вдалося розпочати наступ на землі, які раніше були завойовані османами. Крім того, Габсбурги скористалися ослаблення Речі Посполитої, і тому вже на середину, на кінець 18 століття, власне, імперія Габсбургів розширялася в напрямку на південний схід, на схід, північний схід. І тому, власне, особливість володінь Габсбургів полягала в тому, що якщо на початках в 15 столітті переважно це були землі німецькі, то вже 17-18 століття Габсбурги, відвойовуючи землі в турків-османів, приєднували землі, населені слов'янами, угорцями, румунами. І тому ситуація була така, що імперія Габсбургів складалася з різних країн, з різних народів. Зрозуміло, різні народи мали свою різну культуру, різну мову, різну релігію. І тому це були шматки різних земель, різних культур, різних мов, різних традицій, включаючи політичних традицій. І ситуація була така, що, власне, вже в 18 столітті Щодо володінь Габсбургів з'являється назва Клаптикова імперія. Тому що, окрім німців, в володіннях Габсбургів були ще слов'яни, різні слов'яни, це і чехи, і словенці, і словаки, словенці, і хорвати, серби. Також вже в кінці 17 століття, після 18 століття, в результаті занепаду Речі Посполитої в володіннях Габсбургів з'явилися тепер поляки і українці. І ситуація була така, що, власне, Габсбурги були змушені певним чином враховувати різні традиції управління, різні традиції політичні, соціальні, культурні. І в результаті тих всіх процесів вже на середину 18 століття складалася досить така цікава ситуація, власне, клаптикової імперії, коли з одного боку була досить сильна центральна влада, можемо сказати, абсолютна монархія до певної міри, а з іншого боку, в окремих частинах імперії існували ще свої місцеві якісь звичаї політичні, традиції, існували різні представницькі органи влади, ландтаги, сейми. І все той конгломерат і поєднання різних систем управління, різних політичних традицій, власне, змушував Габсбургів якось лавірувати і створити свої певні особливості управління. Ще на що потрібно звернути увагу, що, зрозуміло, так як імперія Габсбургів це була багатонаціональна, багатоконфесійна імперія, держава, то зрозуміло, якщо є різні народи, то між ними будуть виникати певні суперечки. І тому, зрозуміло, не всім подобалося, і не всі були задоволені правлінням Габсбургів. Наприклад, виникало, ми вже знаємо, повстання в Чехії в 17 столітті. На початку 18 століття виникло величезне повстання в Угорщині проти панування Габсбургів. Але ще однією іншою особливістю клаптикової імперії полягала в тому, що багато різних народів не стільки боролися проти влади Габсбургів, проти свого монарха, скільки проти іншого народу, етносу, який жив поряд з ним. Тому особливість імперії Габсбургів були конфлікти між тими самими австрійцями, німцями і угорцями, між угорцями і слов'янами, між слов'янами і німцями. І, зрозуміло, дуже часто в тих конфліктах ті різні народи зверталися як до посередника, до судді, до верховного монарха, до імператора. Певним чином, дехто вважає, що навіть і самі керівники Габсбургів імперії були зацікавлені в тих різноманітних міжнаціональних суперечках, таким чином збільшуючи, поширюючи свою владу. Але, власне, Нас вже середину 18 століття в імперії Габсбургів встановлюється правління, яке певним чином поєднувало і абсолютизм, і поєднувало ідеї просвітництва. І першим таким характерним проявом того правління, поєднання абсолютизму і просвітництва була імператриця Марія Тереза або Марія Терезія, як в деяких підручниках подано. Перша особливість, як ми бачимо, вона керувала досить довго, цілих 40 років, але її правління не було досить, як то кажуть, мирним, спокійним. Перша особливість, що, вступивши на престіл, тому що в її батька не було синів, і вона як дочка, як жінка стала імператрицею австрійських володінь, деякі її далекі родичі були обурені, чому це жінка буде керувати державою. Вони вважали, що вона має більше політичних і юридичних прав керувати Австрійською імперією. І тому, власне, на початках, в 40-х роках, Марія Тереза була змушена вести війни проти своїх конкурентів, які намагалися усунути її з посади. Зрозуміло, втягнувшись у війни, Марія Тереза була змушена змінювати свою державу, свою імперію, щоб, по-перше, відстояти свою власну владу, а з іншого боку, втримати цілісність своєї держави. З іншого боку, так, Австрійська імперія втратила Сілезію, але з іншого боку, інших втрат вона не понесла. І, власне, під впливом тих всіх процесів, а саме воєн, Марія Тереза була змушена проводити реформи. Перша особливість тих реформ — це була військова реформа. В 40-ті, 50-ті роки військова реформа, збільшення австрійського війська майже в два рази. Особливість того війська полягала в тому, що основа війська складали рекрути, люди, які були змушені з нижчих станів, в першу чергу селяни, які були змушені йти служити в австрійське військо. І ще одна особливість тієї служби, що вона була довічною. Якщо ти вже пішов в армію, в військо австрійське, то ти вже служив до своєї смерті або до глибокої старості, аж поки тебе, як то кажуть, могли за певних умов з того війська, як то кажуть, відправити на пенсію. З іншого боку, щоб забезпечувати військо, потрібні були кошти. І тому, окрім військової реформи, Марія Тереза розпочала ще й фінансову реформу. В першу чергу вона побачила, що деякі її сусіди, в першу чергу Прусію, про яку будемо вивчати на наступних темах, наприклад, Прусія розвивається фінансово успішно, економічно успішно, і тому Марія Тереза вважала, що потрібно своїх сусідів, які є успішними, брати з них приклад. І тому перше наступне, на що вона звернула увагу, вона вирішила Що зробити? А скасувати всі внутрішні митниці. З одного боку, митниці — це було добре, тому що якщо ти, наприклад, пересікав кордон між Чехією і Австрією, ти платив мито. Значна частина того мита, зрозуміло, йшла в королівську скарбницю, і ніби королю було добре, імператору. Але з іншого боку, якщо ви якийсь, наприклад, купець, торговець, постійно пересуваєтеся всередині однієї цілісної держави, де є ніби одна влада, але постійно на митницях сплачуєте різні мита, то, зрозуміло, на ваш економічний рівень розвитку це буде впливати не дуже. І тому імператриця побачила, що, власне, митниці не стільки дають багато грошей, скільки стримують загальний економічний розвиток держави, і тому вона їх відмінила. Ще одна особливість, що вона вирішила уніфікувати, зробити однаковими податками в цілій державі. І результат був такий, що через 10 і більше років, несподівано для багатьох людей, які критикували скасування митниць, виявилося, що прибутки в імператорську скарбницю ростуть, тому що розвивається торгівля, покращується економічна діяльність з поширенням торгівлі, і зростає заможність певних верств населення, і все це дало позитивний поштовх для розвитку Австрійської імперії. Ще одна особливість, на що потрібно звернути увагу: проводячи реформи, створюючи нові, як то кажуть, органи влади, а саме, наприклад, була створена державна влада, рада, яка допомагала, була дорадчим органом при імператору. Йшло збільшення центральної влади, а саме влади імператора, і збільшення абсолютної монархії Австрійської імперії. Окрім реформ, пов'язаних з військом, фінансами і державним управлінням, Марія Тереза в стилі просвітництва також звертала увагу на такі важливі питання, як поширення освіти, покращення становища селян, простих людей, своїх підданих. Також вона дбала за поширення медичної сфери. Наприклад, одна з перших європейських монархів 18 століття боролася проти антивакцинаторів. Під час епідемії віспи вона сама прийняла щеплення, навіть і деякі діти прийняли щеплення, були щеплені від віспи. А дітей у Марії Терези було досить багато, вона народила 16 дітей. Про деяких дітей ми сьогодні будемо вчити, а так також будемо вчити на наступних темах, і навіть в 9 класі ми будемо згадувати дітей Марії Терези. Але кардинально на інший, вищий рівень реформ, пов'язаних з поєднанням абсолютизму і просвітництва, це було правління вже сина Марії Терези Йосипа II. Ну так, вже під кінець свого правління в 80-х роках Йосип II відігравав значну роль в державі як наслідний принц, а коли мати померла в 1780 році, він став імператором Австрійської імперії.
Маючи досить добру освіту і маючи погляди, класичні погляди просвітництва, під впливом тих просвітницьких ідей, Йосип II вважав, що він повинен своєю владою не просто керувати і зміцнювати свою владу, а зміцнювати владу для того, щоб змінити свою державу, змінити суспільство в своїй державі, змінити людей, покращити їхнє життя. І перше, що почав робити Йосип II, він почав зміцнювати, а саме проводив централізацію державної влади. І дійсно, у порівнянні з матір'ю, в нього було набагато більше влади, набагато більше впливу. Все це полягало в тому, що зріс вплив центральних органів влади, тої ж самої військової ради, королівської канцелярії імператорської, також зріс вплив Державної ради, яка була ще створена за Марії Терези. А з іншого боку, Йосип II вирішив, що потрібно уніфікувати, спростити управління своєї держави. І тому ті різні представницькі органи влади, різні якісь там місцеві традиції, місцеві якісь там закони, судочинство, потрібно щось з тим всім зробити. Все це ліквідувати і просто-напросто замість різних представницьких органів влади, які збиралися, обговорювали якісь там питання, тепер потрібно просто-напросто, щоб спростити управління, призначити губернатора з уніфікованими однаковими правами, чи то, наприклад, Чехія, чи Галичина, чи та сама Угорщина або Трансильванія, і губернатор від імені імператора буде, власне, проводити ті дії, проводити ті реформи, які відповідають духу і намірам імператора, його величності. І тому наступна особливість, на що потрібно звернути увагу, що таким чином всі місцеві, як то кажуть, традиції були відсунуті на задній план. А ще однією особливістю Австрійської імперії було поширення державної німецької мови. Німецька мова тепер стала державною. Зрозуміло, в Австрії або в Тіролі всі були задоволені, але навіть в тій ж самій Чехії, а особливо в Галичині, в Трансильванії задоволення не було великого, тому що місцеве населення німецької мови не розуміло. Не розуміла і знать, і шляхта, дворяни, які також, як то кажуть, брали участь раніше в різних представницьких органах влади. Наступне, на що потрібно звернути увагу, що також остаточно була проведена судова реформа, з'явився тепер центральний суд Австрійської імперії, то, що ще розпочала Марія Тереза, остаточно завершив Йосип II. Ще одною особливістю, що з тих змін, які відбувалися, була наступна особливість, яка викликала навіть деякий великий опір в австрійському суспільстві, Австрійській імперії, це обмеження прав церкви, включаючи в першу чергу католицьку церкву. Якщо раніше Габсбурги були захисниками католицької віри, ми знаємо релігійні війни, контрреформацію, то тепер Йосип II вважав, що католицька церква має завеликий вплив в державі, вона обмежує певним чином, втручається в державні справи, В першу чергу через економічні чинники, через культурні чинники, і потрібно обмежити. І все це привело до того, що, власне, церква, яка і католицька церква, і не тільки католицька, і греко-католицька, і протестантські церкви, православна церква, яка існувала також на території Австрійської імперії, в тих церквах, в тих церков забиралося майно, але не просто так, щоб воно було королівське. В першу чергу майно, яке забиралося в церков, використовувалося, це були землі, споруди, використовувалося для поширення, в першу чергу, освіти, для поширення медицини, для покращення життя людей. І тому був, наприклад, такий принцип, що ми ще будемо звертати увагу на це, вивчаючи Галичину, Закарпаття і Буковину в Австрійській імперії, Йосифінські реформи. Ситуація була така, що ті монастирі, які займалися якоюсь діяльністю, спрямованою на покращення становища людей, освітою, медициною, ті монастирі, наприклад, залишалися, а ті монастирі, які просто молилися, вони закривалися. Тому що молитися можна і не тільки в монастирі, як вважав імператор Йосип II. Наступне, на що потрібно звернути увагу, що, спрямовуючи велику увагу на розвиток освіти, Йосип II вважав, що всі піддані повинні мати освіту. І тому був прийнятий закон про загальну початкову освіту. Всі повинні бути піддані бути грамотними, мати освіту, вміти читати і писати. Наступна особливість, на що потрібно звернути увагу в той період часу, що, зрозуміло, значна частина підданих Йосипа II це були малозаможні селяни, а в той період часу в Австрійській імперії було і панщина, і кріпацтво, і значною мірою, власне, панщина, кріпацтво і сільське господарство об'єднували всю Австрійську імперію, тому що в сільському господарстві великої різниці, наприклад, в Чехії, Угорщині чи Австрії не було. Всі були певним чином, працювали на панщині, земля належала землевласникам, панам, дворянам, шляхті. І тепер, власне, Йосип II, як людина, яка дбала за всіх людей, за всіх підданих своїй державі, своїй імперії, вважав, що потрібно звертати увагу на найбільш нужденних, а саме простих селян-кріпаків. І тому особливість полягала в тому, покращенні їхнього життя, що була обмежена панщина. Панщина тепер обмежувалася навіть 30 днями на рік, тільки 30 днів на рік селянин міг працювати в пана, все інше він мав право, повинен був працювати на себе, збагачувати своє господарство. Пан і так є заможний. З іншого боку, також було відмінене кріпацтво. Всі селяни, всі люди ставали в Австрійській імперії особисто вільними. Ще крім того, особистої волі, якщо повертатися до реформ в релігії, вводилася рівність релігії. Всі представники різних віросповідань тепер мали рівні юридичні права. І, зрозуміло, такі реформи Передові реформи європейські, коли скасовується панщина, скасовується кріпацтво, обмежується панщина, обмежуються права дворян, як політичні, так і економічні, призвело до того, що багато людей, навіть з оточення Йосипа II, вважали, що з Йосипом II щось не все гаразд, що людина з нормальною свідомістю не може робити таких абсурдних деколи речей, наприклад, відміняти кріпацтво чи покращувати, давати селянам освіту. І все це привело до того, що вже під кінець свого правління Йосип II почав розчаровуватися, тому що він бачив, що навіть ті люди, заради яких він все це робить, його не розуміють. І тому, власне, те розчарування призвело до того, що довго він не керував. Через 10 років свого правління, вже в 1790 році, він помер. А далі вже розпочався зовсім інший етап історії Австрійської імперії, про який ми будемо вчити вже в дев'ятих класах. Домашнє завдання: вчите параграф 28, пункт 1, 2. Якщо є якісь зауваження, запитання, пишіть в коментарях. До побачення, бувайте здорові!